Всім привіт! А чи знаєте ви, що самі ну, красивіші споруди в Німеччині тут це храми, храми, церкви, які ще були побудовані в двадцятому столітті або навіть ще раніше. Ну, це просто самі величні такі здання, споруди дуже красиві. І люди, вони тоді були дуже змотивовані і багато працювали, трудились. Як ви знаєте, що е, Німеччина, вона брала участь у війнах, вона їх програвала, але вона дуже швидко відновлювалася. І тут тоді, в той час, ну і трішечки зараз, дуже береглись християнські цінності. Люди, вони старалися служити Богу, виконували заповіді Божі, і Бог їх за це благословляв, піднімав їх. Но була одна проблема. Те, що я дивлюсь от зараз, мене ну, трішки смущає, то що ем, теперішнє покоління, яке виросло, ем, вони, знаєте, в них немає переживання. Вони собі спокійно живуть, е, немає ніякої, знаєте, таких, якихось трудностей, таких якогось такого, знаєте, що от треба за щось переживати, думати, чомусь стремитися. Люди просто, ну, знаєте, просто досягли вже свого такого піку розвитку, здається, і просто нікуди вже не двигаються. І я подумав про те, що часто так буває в наших сім'ях, що ми, батьки, вже, знаєте, чомусь досягли, вже в нас є якийсь опит, е, значить, щось ми пережили, і ми вже щось понімаємо, розуміємо. І думаємо, що прийде час, і наші діти, вони теж якби будуть рости, розвиватися. Але от я дивлюсь на теперішнє покоління молоде, на дітей, підлітків, що в них просто життя як по шаблону, знаєте, коли вони надивились оцих відео в Ютубі і просто, ну, беруть з цього приклад, але самі, ну, не хочуть просто думати, не хочуть розвиватися, не хочуть мислити. І я взяв для тебе те, для себе, що ми повинні своїх дітей не лишати бездіяльними. Дитина, вона постійно повинна бути зайнята, щось робити, чимось їх задіювати. Тому що коли дитина, вона, ну, нічого не буде робити і буде жити по шаблону, то це просто, ну, буде її розлагати. Вона не буде розвиватись, та навіть гірше того, в неї буде деградація. Вона просто перестане мислити, вона перестане до чогось стремитись, приходиться апатія, депресія е- і так далі.
І тому наша задача як батьків, щоб ми завжди мотивували дитину, щоб дитина вона була задіяна. Ніколи не можна лишати дитину бездіяльною, тому що, ну, це наша задача, як батьків, наша задача, щоб наші діти вони були успішні, щоб наші діти вони в майбутньому, е, щоб в них все було добре. Ми повинні їх задіювати, мотивувати, щоб вони завжди були чимось зайняті, обов'язково. Обов'язково. Е, Тому всім бажаю хорошого дня і побільше часу, можливості приділяйте для своїх дітей, щоб вони завжди були задіяні.